Друзі, привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні розклад Таро по мотивах засідання антикорупційного комітету. Проаналізуємо ситуацію з корупцією, злочинністю в країні на енергетичному та структурному рівні. Тож, перша позиція – суть проблеми, фундамент проблеми. Далі механізми та виконавці, керівні сили та приховані впливи, які мають значний вплив, ключова енергія чи ляльковод, зовнішні впливи, що оточує ситуацію, наслідки для країни, якщо нічого не зміниться. І розглянемо майбутнє корупції в Україні. Вже бачимо. А дно колоди. Дно колоди бачимо багату сім'ю чи клан, структуру над економікою, фінансовими потоками, які святкують гарні збори врожаїв, а повішений дурень шістка мечів вказують на період вимушеної паузи, раптовий несподіваний від'їзд членів сім'ї або переходу в нову, менш обтяжливу ситуацію, а хтось залишений в якості жертви. Тож, першопричина існування цього явища – двійка жезлів, конфлікт інтересів. Основна ознака корупції – конфлікт між діями посадової особи та її особистими інтересами чи інтересами роботодавця. А для рішучої боротьби з корупцією замість прозорого шляху розвитку було обрано подвійний підхід. Механізми, як саме працює система, які методи використовує по трійці мечів болючі, зради, порушення довіри, руйнівний вплив корупційних схем на суспільство та державу. При цьому подаються як збалансовані або виважені, але призводять до апатії та відсторонення громадян, тобто методи приховані домовленості та маніпуляції. Сили або групи, які мають значний вплив. Карта Колесо фортуни. Мінливість долі та непередбачувані зміни позицій між різними бізнес-елітами або корупційними мережами. Різні групи борються за контроль над ресурсами та потоками.
І обертання колеса означає, що одні отримують доступ до годівниці, а інші втрачають. Хаотичність та високий рівень ризику, притаманний корупційним схемам. Це де сьогоднішні переможці можуть завтра стати аутсайдерами. Тож, ляльковод – домінантна енергія, яка стоїть на чолі та рухає цим процесом. Карти не вказують на конкретну особу чи єдиного лідеру, вказують на систему відносин, скоріш між бізнес-партнерами. Рушієм не є одна особа, а колективна взаємодія та домовленості. Впливове згуртоване партнерство, яке активно обороняє свої позиції від будь-якої критики чи розслідувань і має чіткі довгострокові плани щодо збереження та розширення свого впливу та багатства. Так. Наступне, зовнішнє, що ззовні впливає або намагається впливати на цю систему? Лицар кубків може означати надходження зовнішньої допомоги або ініціатив від міжнародних партнерів з метою боротьби з корупцією. Але не до кінця продумані ініціативи по п'ятірці пентаклів можуть призвести до труднощів та відчуття втрати у боротьбі з корупцією. Які ж наслідки для країни, якщо нічого не зміниться, до чого призведе подальше існування тіньових структур? Корупція в країні спровокує появу нових ініціатив та викликів по пажу жезлів до існуючих владних структур по імператору. А кінцевим результатом стане об'єднання активного лідерства по королю жезлів, яке буде готове рішуче діяти, щоб впровадити реформи. Якщо ж це лідерство буде слабким, енергія змін по пажу жезлів може призвести до хаосу та боротьби за владу замість конструктивного вирішення проблеми. То яке майбутнє корупції в Україні, що її чекає в майбутньому? Колісниця. Тож майбутнє корупції в Україні залежить від стратегічного підходу по колісниці, Додаткові карти вказують на професійну співпрацю, трійка пентаклів, здатності об'єднати зусилля. Корупція не буде переможена миттєво, а лише завдяки рішучим та професійним діям. Її вплив буде поступово зменшуватися, а справи успішно завершуватися. Тобто це довготривалий процес по зірці над тіньовою системою по жриці та ієрофанту. Розглянемо на іншій колоді, яка трансформація відбудеться в майбутньому з цим явищем. З цим явищем в країні. Ну, відразу це завершення по смерті, що супроводжуватиметься болісними викриттями, неминуча болісна трансформація, її викорінення, радикальний кінець її домінування з болісними процесами викриттів, які призведуть до стабільності та розвитку нової, більш прозорої системи, яка зможе досягти нових горизонтів та створення нової, більш прозорої системи. Тож, такий у нас вийшов розклад. А я дякую вам за вподобайки, коментарі, рада новим підписникам. Бажаю всім миру, спокою та добра. До нових відео, друзі!